Мої вітання. Сьогодні їдемо в столицю. Деякі справи потрібно повирішувати. І прогуляєте зі мною, покажу, де буду. Багато хто знає, що я люблю не тільки садівництво, я вишиваю, у мене є такі хобі і люблю подорожувати, тому сьогодні така у мене міні-подорож буде до столиці. Ми недалеко живемо від столиці. І потрібно завітати в магазин, купити добрива для саду, для троянд, деяке насіння докупити. А ще я їду в магазин тканин, тому що хочу собі сукню до Дня вишиванки гарну. Тому буду купувати тканину і взагалі прогуляємось по столиці, покажу вам трішки свого вихідного дня. Тож рухаємося. Приїхала в магазин «Агросвіт», у нас такий є. Покажу, які добрива я купую. Ну, ходімте. Насіння, добрива, тут є все. Добрий день. Ось такі буду добрива купувати для троянд. Це пролонговані добрива. Такі полюбляю я. І дуже люблю різні плантафоли. Також мастер у мене є, також я люблю ці добрива. Ну, зараз, ой, мегафол, все тут є, тому зараз пройдуся і все, що мені необхідне, куплю. Такі ще добрива є. По формулах подивилася. Таке візьму і ось таке. Купила ось таке добриво для троянд. І ось таке гранульоване добриво. Травички підкупила, досію. Різного вже насіння там докупляла, огірочки, горох, капуста. Але хотіла ось так наголосити на томатах. Дуже класні сорти томатів. Минулий рік я висаджувала, так і сіяла свою розсаду, ось якраз ці сорти. Томатів не було вивозу. Ну, взагалі, один в один, дуже і смакові якості класні. Оце чисто рекомендація, дуже мені подобається. Ну, ось так підкупила трошечки всього. Будемо хазяйнувати. Заїхали на заправку, ось там напроти садовий центр. Чоловік мене вже туди не завозить. Каже, то як заїдь, так тобі все й треба, і треба. Ну, я зазвичай через інтернет замовляю, так дешевше. Ну, то ми їдемо далі. Покажу вам трішки нашої столиці. Так гарно видно Андріївську церкву.
Фунікулер. Так як приїжджаємо сюди без машини, то любимо з дівчатами в театр сходити, в центрі прогулятися, на фунікулері проїхатись. Покажу вам зараз центр міста. Арка дружби народів. Вже тріщина, <laughs> пішохідний міст. Бо де з ким дружба у нас вже перервалась назавжди. Ось такий тут скляний міст гарний. Також люблю прогулятись по цьому мосту. Зараз буде Європейська площа. Заїдемо. Ось так гарно. Проїдемось по Майдану Незалежності. Я люблю Україну. Ось так, стільки прапорів, стільки загинуло вже хлопців, хто може поставити прапорець, то ставить за загиблих воїнів. Вихідний день, але центр так, ранок жвавий. Люблю бувати в столиці. Театр. Любимо тут бувати. Ось так, ще трішки центра вам покажу. Вночі тут дуже гарно, все світиться. А так, ось театр ще один. Наталка Полтавка. Богема 31 березня. Багато театрів. І дуже полюбляю я ходити в театр.
Приїхали ми до Володимирського собору. Піду в собор. Замовить службу за здоров'я діток і за всю нашу Україну поставить свічки за здоров'я і за наших захисників. Іду до храму. Неділя. Дуже люблю я цей собор Володимирський. Бувала взагалі там неділя або свята, а зараз війна, то на душі важко, частіше. Хожу до церкви, то я пішла, помолюсь за наших захисників, за нашу Україну, за діток, за сина поставлю свічечку за здоров'я, замовлю сорокову, син військовий, душа дуже розривається і болить. З молитвою легше живеться, хай вона оберігає і його, і всіх захисників, бо за всіх молюсь. Дуже гарна служба була, помолилися за нашу Україну, за наших захисників. Так тішить, що дуже багато молоді в церкві, дуже багато діток. Багато причащаються, мами поприводили маленьких дітей. Живемо з вірою, молимося і знаємо, що все буде, все буде добре. Перемога за нами, з нами Бог і правда за нами. Віримо в наших захисників. Так легше стає на душі, як помолився. Тому далі день мій продовжується. Сходила ось до храму, їдемо далі. Ходімте, покажу, що буде ще в сьогоднішньому дню. Сьогодні день у мене вихідний, але дуже він такий насичений. Тож прямуємо. Білочка бігає. О, як гарно по дереву лізе. Ми зараз біля ботанічного саду проходимо. Ось таку побачили красу. Так, ну а ми йдемо далі. І килим. У нас так в селі ще немає квітів. Тут як гарно вже. Листя де-не-де вже зеленіють кущі. Краса. Так, а ми крокуємо в магазин тканини. Ось так недалеко він знаходиться від вокзалу.
Ось нещодавно була на вокзалі, коли їхали за кордон по машини захисникам, то якось так навіяло мене зняти вам. А сьогодні там донечка йде на екскурсію. То ми вже її провели, не будемо до неї заходити. Йдемо обирати тканини. Ну і десь зайдемо ще кави поп'ємо смачної. Так, ось і магазин. Піду обирати тканину для сукні. Працюють вони у вихідні дні, і це радує. Ось таку тканину я обрала для сукні. Ось таку мережку. Це заготовки мої на сукню. Я дуже сподіваюся, що пані Ольга встигне пошити сукню мені до Дня вишиванки, і я вам покажу її живу, яка вона буде на мені. Обов'язково покажу вам. Тканину я на сукню купила, зайшла ще в магазин фурнітури, купила мережево. То вже буде в мене нова сукня, покажу тоді вам. Ну, а на цьому відео буду своє закінчувати. Купила київський торт, їдемо в гості побачитись з дорогими людьми. Тому ми в гості. А вам дякую за перегляд. До нових зустрічей!